Судитимуть за державну зраду. В Івано-Франківському міському суді завершено розгляд кримінального провадження та ухвалено вирок трьом громадянам України. Вони допомагали ворожим спецслужбам готувати ракетний удар по військовому аеродрому Івано-Франківська 24 лютого 2022 року.
Відбуття покарання Кузнєцову Дмитру Олександровичу рахувати з часу його фактичного затримання, тобто з 1 березня 2022 року. Відповідно до статті 72 Кримінального кодексу України, строк відбуття покарання Кузнєцову Дмитру Олександровичу зарахувати терміном попереднього ув'язнення з 1 березня 2022 року до дня набрання вироком суду законної сили з розрахунку один день попереднього ув'язнення за один день позбавлення волі.
Встановлено, що троє громадян України були завербовані російськими спецслужбами і в подальшому вчинили умисне діяння на шкоду України. Один із підсудних не визнає своєї вини.
Я не визнаю, ніколи не визнаю її, тому що ніякої вини немає. Не було в мене ніяких дій, які могли привести до цього вироку. Ви розумієте це чи ні? Вони це не розуміють.
Суд призначив обвинувачуваним покарання у вигляді 13 років позбавлення волі з повною конфіскацією майна. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».